Що таке медитація? Чому про неї говорять усюди? Від TikTok і YouTube до рекомендацій психотерапевтів і нейробіологів. Це реально працюючий інструмент чи просто модний спосіб посидіти під музику або під звук чаш? Популярні міфи кажуть, медитація – це коли ти мовчиш і намагаєшся не думати, або що це практика, яка може привести до просвітлення. Давайте розберемось, як насправді діє медитація з наукової точки зору і що вона дає. Медитація – це коли ми сідаємо рівно, даємо опору на таз і переводимо увагу на дихання. Коли з'являються думки, м'яко повертаємо фокус назад до дихання. Сама по собі практика дихання вже активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за заспокоєння, уповільнює серцебиття і дає розслаблення. А що ж відбувається з нашим мозком під час і після медитації? Щоб зрозуміти, як впливає медитація на мозок, давайте спочатку дізнаємось, які три важливі мережі є у мозку і як він постійно перемикається між цими режимами роботи. Default Mode Network – D M N – мережа режиму за замовчуванням, це мережа внутрішнього життя. Вона вмикається, коли ми не зайняті зовнішнім завданням. Ми фантазуємо, мріємо, аналізуємо себе, згадуємо минуле, будуємо сценарії майбутнього. Salience Network – S N – мережа значущості. Це мережа, яка вирішує, що саме зараз важливо. Вона постійно запитує, на що звернути увагу, на те, що всередині мене, чи на те, що відбувається назовні. Salience Network – це такий перемикач між внутрішнім і зовнішнім світом. Central Executive Network – C E N – центральна виконавча мережа. Це мережа фокусу і мислення. Вона активується, коли ми зосереджені на завданні, думаємо логічно, розв'язуємо проблему, щось вчимо, приймаємо рішення. Умовно це так. D M N каже: я думаю про себе і своє життя. Salience Network. Що зараз мені важливо? C E N. Я працюю, думаю, вирішую. Default Mode Network – D M N. Що це таке і навіщо нам цей режим? Активність цієї мережі залежить від взаємодії двох зон – ем пе еф сі – медіальної префронтальної кори і пі ес сі – задньої поясної кори. Мережа режиму за замовчуванням створює нашу внутрішню історію про себе, відчуття «я», здатність думати про себе в часі. Я в минулому, я в майбутньому дає можливість саморефлексії. Це дуже важливі функції для нашої емпатії та самоаналізу. Проте, які ж недоліки гіперактивної D M N? Коли мережа режиму за замовчуванням працює надто сильно і надто довго, це проявляється як румінації, постійне пережовування думок і надмірне думання, катастрофізація, прокручування найгірших сценаріїв, самокритика, сором і вина, Тривога без об'єктивної загрози, зациклення на проблемах, погіршення концентрації на реальних задачах. Мережа, яка мала б допомагати задумуватися про життя, починає створювати інформаційне навантаження і страждання. Чому D M N стає гіперактивною? У сучасному житті D M N дуже часто працює надмірно, тому що ми хронічно в стресі. Увага постійно розірвана і перевантажена. У шаленому ритмі життя і важкої роботи амігдала, частина мозку, яка відповідає за страх і прийняття рішень, відчуває тиск і небезпеку всюди. Також ми мало відпочиваємо якісно. Ми звикли думати про думки, а не бути тут і зараз в досвіді. Ми постійно порівнюємо себе з іншими. Мозок майже не переходить у режим спокійної присутності. У результаті D M N може бути активною майже постійно, навіть коли це нам шкодить. Ми не можемо жити у постійному режимі D M N. Мозок не призначений для постійного перебування у внутрішньому діалозі. Йому потрібне перемикання в режим фокусу C N, в режим фільтра значущого Salience Network і просто періоди реального відпочинку, а не нескінченного думання. Коли D M N домінує, ми втрачаємо ясність, продуктивність, емоційну рівновагу, здатність відчувати теперішній момент. І саме тут медитація стає інструментом регуляції, а не просто розслабленням під музику. Отже, як медитація регулює мозок? Медитація не вимикає мозок і не стирає думки. Вона переналаштовує баланс між мережами. Під час медитації активовуються такі зони мозку. D L P F C – дорсолатеральна префронтальна кора, відповідає за концентрацію, логічне мислення, когнітивний контроль, здатність утримувати увагу на об'єкті. Саме ця зона мозку є ключовою при регулюванні гіперактивної D N M мережі за замовчуванням. Дорсолатеральна префронтальна кора активує C E N, центральну виконавчу мережу, яка дозволяє зупинити румінації, перейти до логічного мислення і розв'язати проблему. На цьому знімку ми бачимо антикореляцію між режимом D N M мережі за замовчуванням, в якому ми надмірно думаємо і зациклюємося на проблемах, і режимом C E N центральної виконавчої мережі. Фото справа показує активність дорсолатеральної префронтальної кори. Медитація тренує дорсолатеральну префронтальну кору, як спорт, зал тренує м'язи. Ще зона, яка тренується під час медитації, це вентромедіальна префронтальна кора. Вона відповідає за регуляцію емоцій, інтеграцію емоцій та рішень, зниження реактивності на стресові стимули, зокрема, зниження надмірних страхових реакцій. Медитація допомагає V M P F C вентромедіальній префронтальній корі краще гальмувати тривогу.
Anterior Cingulate Cortex, A S C, передня поясна кора. Це центр моніторингу, відповідає за моніторинг уваги. Тобто ми бачимо, коли увага з'їхала і можемо повернути увагу назад, а також за самоконтроль. При регулярній медитації спостерігається підвищена товщина та функціональна активність А С С. Тому що під час медитації ми практикуємось постійно ловити моменти відволікань і повертатись до дихання, тіла чи об'єкта практики. Інсула, інсулярна кора, відповідає за інтероцептивну чутливість, це усвідомлення внутрішніх тілесних сигналів і зв'язок між тілесними сигналами та емоціями. Медитація робить інсулу точнішою. Ми краще відчуваємо сигнали тіла, але менше їх катастрофізуємо. Хіпокампус, гіпокамп, відповідає за епізодичну пам'ять, консолідацію пам'яті та стресостійкість. Лонгітюдні дослідження показують збільшення об'єму гіпокампа у тих, хто практикує медитацію. Амигдала, амігдала – це детектор загрози, реагує на страх, запускає тривогу та оборонні реакції. При регулярній медитації амігдала зменшує свою реактивність, іноді навіть трохи зменшується за об'ємом. Це означає менше фонової тривоги. Отже, ми з'ясували, що у медитації зменшується активність D M N, що знижує румінації, самокритику і блукання розуму. Медитація покращує увагу та концентрацію, активує логічне мислення і допомагає виходити з румінацій, покращується регуляція емоцій, стресостійкість, поглиблюється інтероцепція, розуміння внутрішніх відчуттів і сигналів тіла. Але це ще не все. Медитація робить нас моральнішими. Зони, які активовує медитація, також відповідальні за моральну поведінку та етичні рішення. Ми бачимо на таблиці структури, на які впливає медитація. Особливо активуються ці зони саме від спеціальної медитації на співчуття. Тому, коли ми практикуємо медитацію, ми краще регулюємо імпульси, більше відчуваємо інших, отримуємо більше задоволення від просоціальних дій. Тому можна сказати, що медитація підсилює нейронні основи моральної поведінки. Медитація не робить життя ідеальним, не лікує усі хвороби, але вона дає доступ до керма усередині голови, щоб ви їхали туди, куди хочете. Це не езотерика, це нейропластичність.